Ми сюди приїхали в місто Косів на базар, Люсіньки зробили удовольствие, вона собі три махнашки купила. То ми Гуні, да, то е, бути в Косів і не заїхати в Луцьк, тим більше сидять два роки з відкриття магазину.
Гуні! Мохнашки.
Ми купили таке грошове дерево, вітання і ходім. Доларове, да, доларове. Будь ласка, дівчатка, витираємо ножки. Тут ще, напевно, розуватися треба. Постукайте, заходимо, заходимо. Що ви не відкриваєте? Не поняла. Ну, і що тепер?
Їх не ждали, они приперлись.
Марія Дмитрівна, треба подзвонити.
Нормально, Марія Дмитрівна. Ларисочка, стукайте в ті двері, йдуть нормально. Ми прийшли, а нас не ждали. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося в місті Косів. Серйозно, базарчик, звісно, чудовий. На базарі, от мені таке чувство, ви знаєте, що я приїхала в село Криве Озеро і йду, по- заходять такі ці вулички. Слухайте, ну вообще, а цей творог з цих банк, да? Ну, чесно, <coughs> вік живи, вік дивися і вік насолоджуйся, тому що це дуже класно. Подождіть, бо нас сюди не пускають. Не, ну я, я, я все, я все понимаю.
О, нарешті нас пускають.
Я понимаю, що у вас сьогодні святые. Я понимаю, що у вас сьогодні святые іменини, але ми прийшли. Я вас вітаю з вашим відкриттям,
Нас не пускають. Дякую.
Доброго дня.
процвітання вам, щоб у вас все було добре, щоб все було у вас файно, ви умнічки, ви молодці. А що ж ми, я ж кажу, стукаю, стукаю, приходьте, тоді, коли нас немає, понимаєте? А ви собі святкуєте по чуть-чуть, да?
Ні, ми, у нас обід, ми будемо святкувати о четвертій годині, але ми раді, що ви до нас завітали з Яремча, з Одеси.
Ага. Ну, ну а як це ми? Да, да, да. А ми були в Косі.
Надзвичайно.
Ми на базарі були.
Я чула, що ви були на базарі.
Да, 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 да.
Ну, у нас базар — це взагалі наша така ізюминка
Торговий та Косівський базар.
На танці не встигли.
Косівського це.
На танці.
Знаменитий на всю Україну.
Як не, не успіла?
Ну ми приїхали, танці закончилися. Ми так хотіли.
Ну, музичка там же завжди грає.
Музика, музика з утра ж?
Ну, але нас не дочекає.
Так, ну то ми зараз ті танці закличемо.
Сюди перенесемо.
Зараз я подзвоню, і ми ті танці сюди.
Так.
Да, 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 да.
Так що, що це?
Так що, мої хороші.
Тільки получали Україні, щоб у нас були українські
Бо тими доларами отак засипало. Так.
Знімайте ту пленочку.
долари. Так.
Знімайте ту пленочку.
Слухай, слухайте, що ми такі молодці всі, а ви, Світлана, взагалі молодець, з Одеси приїхали у наші краї, вивчаєте наш колорит, нашу культуру гуцульську. І дивлюся за вами, радію, що ви така розумна, така сильна жінка, яка будує країну. І на таких жінках, на таких розумних людях буде будуватися країна. А це нам, щоб ем, розквітали, як то кажуть, українська валюта, українські долари.
Да, да, да.
Нам не потрібно нічого чужого, нам, нам
Українська гривня, та нам своя хай буде, так.
так, буде українська гривня, і так, що дуже приємно, що ви до нас завітали.
Нам своє. Розцвітає.
Зараз ми стаканчик шампанського.
Ну то це, ну це.
Але спочатку роздивимося цей магазин.
Давайте ми вам покажемо, дівчатка.
А дивіться ж, Новий год у нас впереді. Я хочу гірляндочки. Що там ваші?
У нас новий...
Так, Галиночка, а розказуйте
Марія, що це
А ну, Е, дивіться, Лариса, це гірлянди, це
мені про ваші гірляндочки.
Ну така краса.
такі декоративні домики, є сваровські, є діамантики, є такі колби.
Ну, та в мене очі розбігаються.
У Україні...
Галюня, очі розбігаються.
Так, у Україні такої гірлянди немає, це ми на заказ в Китаї робили, вони дуже, дуже багато в нас магазин брав, магазинів брали, які робили вітрину, і це все.
Я просто не можу. Я вже, я вже купляю, я вже купляю. Ой, а лебеді, боже.
Так я бачу тут.
Гірлянда в нас прийшла цього року, це вже вся така під нашою маркою Луджі, під всіма вимогами, які потребує метро, метрологія, які потребує ринковий нагляд і для, для наших споживачів. Все тут є, всі інструкції. Відповідає всім ледам, відповідає метражу, відповідає всьому. Вона офіційно завезена, де податки сплачені. Ми розбудовуємо і відновлюємо нашу українську економіку.
Це, це ж ви привезли, це...
Так. Асортимент новорічної нашої гірлянди буде е, представлений.
А цін поки немає, яка ціна?
Е, ціни зараз будуть, ми не, не, не встигнули, але вся продукція новорічна буде представлена на одеському ринку.
Ну да, да. Ну да, це теж буде. Так, дівчатка, гірляндочки, от, а, це отакі у мене є, у мене ж лебеді є, дівчаточки мої.
Так, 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 лебеді це є, це такі сваровські наші, це...
Лебеді у мене є. Це ж на роботі вони.
А всі ви сподобались.
Е, Гали, е, Лариса, у мене оці лебеді є на роботі.
Лебеді, чудесно.
Це Сваровські, вони у мене є.
Ми тільки е, два тижні як приїхали з виставки, в Україні виставка була, е, дуже багато у нас покупців, гуртових ми відправляємо по всій Україні, в Європу.
Чудесно. Мене очі зараз буду вибирати. Що немаловажно.
Е, в нас все офіційно, ми працюємо, все з документами, все так, як е, вимагає законодавство України.
Ціни вам будуть писати, і ви скажете, на гурт, ціни, на роздріб, все.
Так, так, ціни, ціни, все буде. У нас,
Гуртова і
Да, да.
е, будь ласка, переходіть на сайт Луджі, е, реєструйтеся, хто гуртовик, хто дропшип України, Розетка, Пром точка юа, Каста, всі маркетплейси, які представлені на українському ринку.
роздрібна та.
Багато ми робимо, під се-, замовляємо суто під себе продукцію, яка є унікальна в Україні.
Ну, у вас і так, дівчатка, почнемо з посуди. Галиночка, покажу чорну вам матову посуду. Покажу чорну матову вам посуду.
А яка, яка в тебе там?
Ні, ні, ну подождіть, заказала я Галиночці чорну матову.
Красива.
Ні, мені теж красиво передали. Але, дівчатка, я заказувала отаку, але мені прийшла трошки друга. Теж красива, а її тут нема, да?
Вам прийшла, я зараз покажу. Ну я не люблю блюда на чорній посуді.
Покажіть, будь ласка, яка мені прийшла. Ну, покажіть, яка мені прийшла. Покажіть, будь ласка, покажіть.
Я така, знаєте, класична жінка, я люблю, вона така справжня, вона е, фарфорова, та.
Дівчатки, а мені отака прийшла. Да, да. Вона справжня, да. І отакі блюдечка мені прийшли, а замовляла я чорну.
А чорна, вона така більш молодіжна.
<laughs> То...
Я собі порахувала, що Світлана, <laughs> Світлана вже в такому
Ну, ти подивися. Ні, ну вона класна, вона дуже, вона красива, очень, дуже красива вона.
сері...
Ні, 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 все нормально.
Ні, дівчата, дівчата говорили, що чорна. Я кажу, ну не Світланин стиль, наскільки я, я знаю її стиль.
Не Світлана. Так, дівчатка, дивіться, тут є матова посуда, я вам хочу показати і посуду, і ціни. Це все замовляється.
Вона є е, чорна матова і біла, вона така...
Да, вона така, вона така, но світ...
Світлана, на другий рік поміняємо чорну.
Да, да, я ж кажу, я коли получу Дзвоню, кажу, добрий день. А Галина каже, добрий день. Я кажу, що ми? Ну, нічого, нічого. Вона теж дуже красива, дуже, вона все красива. Але, дівчатка, дивіться, це все є.
У нас оця буде така е, дуже трендова гірлянда роса жовтого кольору. Ну, вона буде у всіх кольорах. І зараз
сто метрів.
сто метрів у нас буде і двісті, і триста.
А це на ялиночку, Галь, так?
Це є білий колір.
Ой, яка вона красива.
Ой, як дуже красиво.
Красива яка.
Воно так на ялиночці буде як гарно
Ще жовтий дає, так.
Так, це холодний.
дивитися, чудесно.
Давай жовтий, теплий.
Так, дівчатка, почнемо з того, що тут можна купити абсолютно все.
сто метрів.
Бах- Бахрому.
Так, хвойна красива.
Бачите, так.
Ой, боже, яка вона красива.
Ой.
Синьо-жовтий
Бахрома, яка...
А бахрома, це мені треба, я на Яремчу
прапор.
Там вам на Яремчу обов'язково.
візьму. А просто зараз метраж поміряю.
Чекайте, чекайте. О. От дивіться, бахрома є і на чорному проводі,
Вау!
А ну, включайте цю бахрому.
і вона в нас вже стоїть, бахрома повністю на луджі вже третій рік, і нічого з нею немає. У нас і в
Ой, яка вона
Та воно видно,
Буковелі стоїть.
красива, дівчатка.
воно видно, якість, якість, воно видно просто.
Ми, ми веземо якісний товар. У нас якість, у нас все відповідає.
Угу.
Кількість ламп, кількість метрів.
Так, дівчатка, я хочу вам показати посуду. Все це замовити можна новою поштою. Подивіться, от тут ціни, тут що хоче. Магазин Луджі відправляє все новою поштою, да? Особливо посуду, мату.
Все.
<laughs> Да?
Але зараз у нас є новорічна посуда.
Давайте, дівчатка, дивіться.
Хороший асортимент, і зараз контейнер ще доїжджає новорічної посуди.
Так, дівчатка, новорічна посуда, подивіться, все можна замовити новою поштою. Як замовила Світулечка, як коли вам з вечора замовила на другий день?
Це все фарфорова посуда. Огляду тут немає ніяких моментів. Це така еліт класу.
Дівчатка, от такі от е, шкіряні.
Каструля, є набори, фабрика ем джі Куб, яка працює на Америку, на Англію, на країни Європи.
І білі теж є, от білі.
Це середній такий сегмент, де, як то кажуть, кожну газдиню приділюють
А це друга, це з чого?
По посуді.
по каструлі, по, по цьому всьому.
По, по, так, по посуді.
Ні, для мене це, дівчатка, отакий я набор взяла, але я вам вже показувала, що я в ньому вже і готувала, і воно, і, і сковородка, і все. І вони є ще в білому кольорі, да?
Так, в білому кольорі.
Так, а це в нас іде, оце з чого йде, Галин?
Це є е,
Кераміка, ні?
кераміка, тут є
Алюмінієві, це алюмінієві, алюміній.
вона алюмінієва і дуже якісне покриття, яке керамограніт, тут все є.
Тяжолі, тяжолі, вони, вони тяжолі дуже. Угу. Дівчатка, одним словом.
Кожний вид він має.
Е, це фарфорова йде, да?
Це фарфорова посуда дуже якісна.
Це так набор, скільки цей набор стоїть?
То є по-різному, є поштучно, а є набори, які коштують е, гурт від чотирьох тисяч гривень.
Скільки гурт, від якого, як, від якої кількості?
У нас дуже е, обмеження такі е, дуже доступні для клієнтів.
От, дівчатка вже на нову.
І якщо чотири тисячі там різних позицій, п'ять, то тоді ви вже стаєте нашим гуртовиком, нашим партнером. І в нас доволі багато партнерів, більше двох тисяч партнерів, і всі задоволені. Ми робимо відправки. Якщо є сто двадцять тисяч гривень Сума замовлення – це безкоштовна доставка.
А я хочу кожені каструлі, де вони ті, що я вас заказала, де вони?
Кожені каструлі є тут білі.
Йдемте до них. Дівчатка, тут дуже великий вибір.
Вони імітація шкіри.
Да, ну хоч мені з каструлями угодили, хоч слава Богу.
Але виглядає. О, слава Богу!
Слава Богу, з каструлями угодили.
Але я сама користуюся цими каструлями.
Ну, от такі я взяла, дівчатка, вони обалденно класні.
Надзвичайно смачна їда у них виходить прям так, дуже.
Ну, я вже і борщик все варила, я вже хазяйка.
Ця сертифікована, відповідно, європейських сертифікатів і українських.
Коли в Яремчі буде магазин? Франківської, коли буде в Яремчі?
Дуже хочу в Яремчі, дуже хочу.
Обов'язково.
Там вже чоловік шукав місце, і ми придивляємося, тільки ми фізично не встигаємо, бо він зараз відкрили
Ну, ви повинні встигнути. А, пилісос такий ви мені відправили, да? Отакий пилісос мені відправили дівчатка.
Івано-Франківську, і доволі ми дуже задоволені магазином.
Ну, молодці.
Приходять в Івано-Франківськ, кажуть, що такого магазину Івано-Франківську немає, ну там більший вибір, бо там текстиль, ми просто в Косові не встигаємо все зробити.
Ну, в Яремчі теж і текстиль треба і таке, тому що...
Обов'язково. Там буде текстиль, і там буде багато сувенірної такої продукції. Ну, зараз ми плануємо поїздку до Китаю, і тоді вже більш зробимо асортимент.
Так, дівчатка, я вам поки, Галиночка, я поки покажу. Ну, тут ви знаєте, що ви заходите на сайт Луджі, і тут є і франківської косі, дуже великий вибір, і посуди, і стаканів. Я не знаю, що тут тільки немає, а, пос... а так, а, а де ті стакани, що ви мені передали? Дуже. Ага, поняв, мені треба розбити чашку, і ви мені передасте.
Так, і тоді вже по-новому.
Ні, ну той теж, дивіться, цей сірий, він такий необичний, але я собі думаю, боже, ну сірого в мене на кухні немає нічого. Ну, зато отакий, дівчатка, в мене, а, отакий такий у мене. Він теж дуже-дуже красивий, вони всі по-своєму.
Дуже гарний. Ви дивіться, він такий крутиться, він це все.
Ну да, крутиться. Так, і таке у мене є. Одним словом, е, таке у мене є в нас е, в Яремчі магазин, дівчатка, це вилочки, ложечки. Воно взагалі. Одним словом, тут дуже великий вибір всього. Начнемо з того, що... А так, е, так, а, от, от, от такі, да, от такі відправили, да.
А стакани ми вам отакі, це була найновіші моделі, це зараз дуже такі топові моделі.
Ну, це ж ви такі, мені потім мартинки ви мені відправили.
І, і великі, і мартінки, і шампанка, і вино, і, і так, щоб наша світулька була така унікальна, бо це дійсно по стаканах все.
Що хоч. Стаканів вдоволь відправили, вдоволь, вдоволь стаканів відправили.
Добре, так, ну вони теж б'ються, Світлана.
Б'ються, звісно, б'ються.
Я не співаю
Я согласна, да, все б'ється. Так, дівчатка, дивіться, великий вибір каструлі.
свій
Тут все можна замовити новою почтою. Подивіться, дуже...
клієнтів може відкрити магазин тільки з нашою продукцією. У нас є спеціалісти, які, які допомагають повністю відкриття магазину під ключ. Все, від програмного забезпечення до розкладання товару і до наповнення асортименту.
Да, асортимент тут дуже великий.
Вже в Україні відкрилося три магазини з нашою продукцією.
Отакий наборчик у мене, да?
Так, отакий сірий, ну,
А просила який цвіт? Я ну таку правду.
чорний, ну, чорний, який.
Правду в очі кажіть. Не чорний, я казала, світлий, білий. А ну подивіться переписку. Ну, получила сірий теж.
Світланочко, тоді ви собі візьміть на подаруночок цей.
Да, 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 да. То я вже ним пользуюся, вже все, вже я в нього вже пила каву і чай.
Ми зараз до нас дуже шикарна посуда їде. Я хотіла взагалі оцей вам відправити, але я порахувала, що він трошечки такий Е, ну, більш, е,
І чого ви не відправили мені цей? Ну він теж красивий. Чого ви не... Отакий, чого ви мені не відправили?
ну, тоді відправлю.
Хорошо.
Посуда така святкова, хамелеонна. Це є тортівниці різних розмірів, цукерниця,
Так, а це тортівниця, це тортівниця, а це цукерниця.
Отаку я хочу цукерню
е, це
А це
собі.
блюдо, блюдо на підставці, де можна ставити найкраще.
тортівниця.
Це вашу рибну продукцію, де ви ставите це все.
Це чудо.
Це, це така м, під хамелеон, вона така святкова зараз до Різдва, до Нового року.
Це чудо, це чудо, так.
Ну, а це конфетниця или оце?
Ні, тортівниця.
Це тортівниця, це
Це тортівниця.
Але ви тут можете, е, вона не тільки тортівниця, зараз е, клієнти дуже багато хочуть на підставках, тому що воно мало місця займає.
тортик. Вона пирожные. Пирожные. На
Давайте мені
І тут,
столі, так.
отаку я візьму. Для конфет у мене буде вона.
так, е, тут, м, тут можна ставити як е, м, м'ясну продукцію, як рибну продукцію, як сирну продукцію, так можна торт
У мене буде вона конфетниця.
Так, я.
ставити.
А для мене, у мене буде для конфеток вона.
Чудесно.
Добре, добре.
Вона дуже класна. Отаку я собі, дівчатка, візьму зараз.
М, Є у білому, чисто білому кольору багато хочуть, і є, і є в хамелеону.
А мені от з таким переливом.
Так.
Ага.
Ця теж дуже. Оця теж. Давайте мені таку.
Ця тут рибку, тут і рибку.
Ні, отаку я візьму для конфеток собі.
Конечно.
Так, так, так.
Давайте мені отаку.
Зараз дівчата е, покладуть. Тепер
Коробочку ставте, я візьму таку собі. Ладно, ця для мене велика, хорошо, я согласна.
Конечно, да.
Я конфети не їм багато.
я трошечки, бо я по базару змокла голова.
Я візьму ту. Нормально, що це змокли?
Ми теж з базару.
Так, дівчатка, давайте я вам таку трошки зроблю міні-обзорчик. Дуже великий вибір і стаканів, і чашок, дуже-дуже все. Ви коли зайдете на Луджі, отакі подставочки теж дуже хорошенькі. Я собі теж таких пару штучок взяла і дуже вдобно ставити на стіл. Потім вазочки, хрустальні, які ви хочете.
Я взяла себе термос.
Термос який?
Смотри, какой классный. Это даже не термос, это как чайник. Смотри, я пью э, китайский чай, но мне не всегда комфортно, что э, чайник надо постоянно запаривать одной температурой. Смотри, здесь есть кнопочка, что есть здесь температура. Сюда залив, сю- да, сюда вот так открываешь, это термос. А еще удобно, что он с носиком. А еще можно здесь заваривать чай. И то есть у тебя.
Ти, ти собі такий, да, взяла?
Да, но только беленький, потому что вот этот чайничек, видишь, это литр.
Угу.
А вот этот, он кажется побольше, а он э, восемьсот девяносто грамм. Вот этот тысяча девяносто восемь гривен.
А скільки ціна його, скільки він стоїть? Ага.
Ну, очень красивый.
Ну ти собі який біленький береш?
Бел- беленький беру.
Я собі теж конфетницю взяла таку. Хотіла велику, беру меншу. Красива дуже.
Очень красиво. А еще, знаешь, такие вот красивые тер- термосы.
Дівчатка, дуже. Що?
У нас дома я не видела таких красивых термосов. Вот этот вот термос тоже, смотри, какой красивый. Он прямо такой прям приятный.
Та тут взагалі дуже великий вибір, дуже, дуже.
Очень красиво.
А у Франківську ще більший магазин, де текстиль, я тобі казала. Ну, поїдемо туди, дівчатки, ну тут дуже і для діток.
Ага. Одела очки, потому что не вижу, не могу прочитать.
Починається вже. Так, дівчатка, ну вибір дуже всього великий. Тут, е, ну не знаю, тут нема такого, що нема. Дуже багато таких утюжків, фенів. Е, ну, я не знаю, тут є все. В Луджі є все.
Дивіться, впереді в нас Святий Миколайчик, да? І дивіться, які дитячі годиннички в нас є. Так, вони по шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Боже, діткам тако, да? Під подушечку на Святого Миколайчика. Це часи ж такі, да? Це ж часи на стіночку.
Та, це такі годиннички, різні у нас фігурки, різні.
Дивіться, діткам в кімнатку, га, красиві. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, да, вони? Так. Так що, мої красунечки, ми все можемо замовити, потім термоса я вам показала, і наушники, і часи. Я не знаю, тут е, очі розбігаються, абсолютно. Мужчини, для вас теж, дивіться, є бритви, станочки, які ви тільки захочете. Ну, я хочу сказати, що е, нема, навіть не можу вам назвати, що нема тут. Тут є все. Так, це що, фен такий?
Тут все є. Фени, це е, аналог Дайсона, тільки за зовсім смішні.
дві тисячі триста шістдесят дев'ять, аналог Дайсона, да?
Так.
дві тисячі триста шістдесят дев'ять, дівчатка, от, пожалуйста.
Якість дуже хороша, надзвичайно.
Так, Галиночка.
Кількість у нас перше дитячі, е, дитячі сумочки, які е, йдуть прорезиновані. І це можна тут класти і телефон, і ключі, і що завгодно для дитини. Велика кількість дитячих брелочків на сумки, на це.
Одним словом, я вам хочу сказати, тут замовити можна абсолютно все.
Алло?
Лежачи на диванчику, дивіться, дитяча, яка красива посуда. Мої хорошенькі, тут дуже великий вибір абсолютно всього. Подивіться, от я вам зараз все покажу. Тим більше, ви можете брати як і в роздріб, так і на гурт, дівчатки мої. Вазочки, стаканчики, подстаканники. Тут є абсолютно все.
Нет, я хочу сказать.
Ой, мої красунечки, що тут тільки нема. Що ви, Ларисочка, що ви тут придивились?
Ну так дивлюся, ну все ж, ну що не глянеш оком, все гарно.
Да, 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 да.
А до речі, моїй Дані так сподобалось яйце, що ти мені подарувала.
Да, да, оце класне, у мене теж, да, да.
Чудесні, чудесні.
Ну, воно класне. І ви знаєте, і вилочки, все на місці, і воно...
Так, так, і виглядає чудесно.
Вази. Косметички, Світлана, покажіть, дуже такі дорожні.
А це підсвічники.
Підсвічники зараз дорогі.
О, косметичка, до речі, давайте мені. А, я отаку у вас, оцю я у вас брала, а давайте мені отаку. Таку тігрову, ну я ж все тігрове люблю, да, леопард.
Леопардова вона. Вона дуже хороша, вона два в одному і різний вибір.
Леопард, тігров.
От бачите, є така закрита, є відкрита.
Давайте мені оцю і конфетницю. Що ж ми приїхали і нічого не візьмемо? Так, дівчатка, давайте мені конфетницю і цю. Боже, що мені, е, ви знаєте, так мені, да, вази класні.
Вази вітражні, оце колись у наших батьків було, і зараз вони ще стоять в сервантах. Це такі аналоги вісімдесятих, сімдесятих. Є. Так, так.
Так, мої красуні, ну що? Очі розбігаються на все.
Термосумки, хто хоче передати.
А я ж взяла у вас термосумки, вони дуже, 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 дуже термосумки, дівчатка.
Ви взяли, але хто хоче великий асортимент термосумок, які дуже хорошої якості, від трьох до дванадцяти літрів.
Термосумки, да? Вони є різні.
Так, так.
Ота тут, що я брала, вона сама велика, да, виходить?
Так, так, так. Хто своїм рідним хоче передати продукцію, бо вона добре доїхала.
Скільки вона стоїть, ця сумка?
Тут є від трьохсот гривень до вісімсот.
Так, дівчатка, покажу. Це нова посуда, я таку не бачила.
Дуже. Галина, це нова посуда у вас?
Е, Вона була вже, але вона така повсякденна на кожен день.
А чого я не бачила? Ну, вона красива дуже.
Вона аналог люмінарку, ну дуже така стильна, хто любить квіти, хто любить такі композиції на тарілках, то це якраз.
Люся, це ж тарілочки такі, як ти, цвіточечки. Красива дуже. Це дуже великий всього вибір, дуже мої хорошенькі.
У вас очень честно.
Ти що у Франківську не була, там, де текстиль, там вообще.
Я не знаю, мне так нравится. Я уже как та ворона. Так все нравится, я не могу, честно. Я уже вот это вот. Сначала я сказала, я ничего себе не буду.
Ну, покажіть мені, це що у нас коврики?
Це коврики такі на, е, на пральну машинку.
Дайте мені оцей, давайте отакий мені, давайте теж.
Воно є в десять, десять моделей різного такого.
А машинка у мене чорна, Люся, знімай той чорний мені.
Дивіться, є така, є, є квіткова, а чорна є отака і є ще така під, під мрамор, бачите, отака.
Да. Ага. Ага. Ні, мені чорна, у мене машинка чорна. Давай. Люсь. Ага, красива дуже. Угу.
Це гарно.
Мені чорну зніміть, у мене машинка чорна. Да, отаку, таку давайте мені, да, оту.
Тоді тут є дві, може якомусь ще одну чи ні?
А ну покажіть.
Да ладно, давайте мне уже,
Так.
Давайте мені цю.
господи.
І такі коврики прорезиновані є на кухню. Це коли миєте посуду, ви ставите посуду, щоб вона могла стікати. Все, бачите?
Давайте мені теж такий.
Отакий квітко.
Да. Коричневий давайте мені.
Коричневий.
Да. Давайте мені.
Коричневий, Марусь.
А в ванну є у вас?
Є в ванну теж.
А ну покажіть мені
А цей куди оцей?
Соски, щоб воно не сповзало.
у ванну. Давайте мені оцей білий. У мене білий.
Є такий білий, чорний, сірий, білий.
Ні, білий, білий, мені у ванну білий дайте, да.
Чудово.
Мені оцих коричневих дайте три штучки. Отаких три штучки дайте мені.
Ой.
Е.
От наша дів, е, дівчинка, яка добре розбирається в товару, вам зараз все
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
е, звати її Ольга, це наша така е, клієнтка, яка продає дуже багато нашої продукції, і вам більш все розкаже, що в неї добре продається.
Так оце на кухню, щоб посуда в нас, да, хорошо стікала? Дивіться, Олечка, правильно?
Та, та, та.
Давайте мені три одинакових таких, дайте мені три штучки отаких. Я візьму, да, отакі хочу.
Отакі
Колір
Да, да, да.
коричневі.
Коричневий, це якраз шоколадний самий модний.
Да, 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 я ж люблю.
І тепер є такі коврики.
Олечка, скажи мені, а
Так, це у ванну у нас ідуть, дівчатка мої. Так, мої хорошенькі, вибір дуже-дуже великий. Зараз Олечка,
Леся вже забігає.
Вже є?
Та, та дзвонила, що є, бо я їхала брала.
Ну, йди клич Лесю.
це не я худишка, це ти моя худишка, красунечка ти моя. А я прийшла, тебе немає, думаю, не поняла, що таке?
Підманула, підвела. Ні, я вже їх.
Підманула, підвела. Ну я ж прийшла на відкриття вас, диви, яке ось. А, дивися, щоб у вас завжди були.
Дякую, це ви нас так з річницею привітали.
Ну, конечно, конечно.
Дякую, дякую. Так, нам нам два рочки.
Моя ти красуня. Ні, ну ти, конечно, з кожним разом така.
Красотулька. А я приходжу, нема, думаю, підманула.
Я казала, що зві... я вас, з вас мушу приклад бра- брати.
Моя ти красоточка, ти красунька, ну ти молодець, молодець.
Дякую, дякую.
А я прийшла, тебе нема, думаю, підманула, підвела, да?
Підманула, підвела. Ні, я є. Я вже є, я швиденько.
Гірлянди бачила, рідна моя, да?
Та, бачили?
Гірляндочки.
Та. Все, готуємося до сезону інтенсивно. Бачите, все вже таке все гарне, симпатичне, чекає.
Леська, дивися, я оце замовляю, але ти мені відправиш новою поштою. Добре, диви, я хочу косметичку, я хочу конфетницю, я хочу отаке на стиральну машинку, хочу таку одну у ванну.
Добре. Добре.
І три штучки ви мені обіцяли оді- ті коричневі дати на кухню, посуда, щоб хорошо. Давай мені оці з квіточками. Так що, мої красуні, це на стиральну машинку самий раз. Дивіться, бачите, таку я одну штучку беру. Конфетницю, звісно, я вибрала таку, вона красива. Получається, я напросилася, дівчатка. А ну дивіться, який ти кажеш? Отакий мені підходить, да, красивий?
Отакий підходить, і темно-зелений вам би підходив, і оранжевий теж вам.
Да. Дивися, ну у мене, подожди, у мене вже ця красота є. Отакий хочу, давай такий.
Такий беріть, дорого багато.
Да. Дорого багато, давай дорого багато. Давайте дорого, дорого багато, моя красунечка. Дорого багато, понімаєш, написала? Давай, красунька моя. А, Ларисочка, ви що взяли? Коврики.
Іду вже вибираю і
Так. Дівчатки мої. О, швабра це, да?
Света, нас нету места в машине уже.
А я новою поштою все передаю.
Добро пожаловать.
Я передаю все новою поштою.
Ми запакуємо вам все на, на
Мені теж таку швабру, нужно, до речі. Мені таку теж дайте швабру.
Мы уже все проверили, как она что работает.
Ми тільки не, не, не
Мы не поняли, как она складывается.
Киця, пакуй мені це во все. Давай, моя рідненька.
Ручка.
Це ви з- е, так, нову пошту вам складемо все, так?
Мені новою поштою, да?
Так, так.
Мені все новою поштою.
Тоді ми то потім вже гарно Та, та, все гарно.
Е, швабру мені теж.
Ви лише все це накладайте, що вам. На будинок саме найкраще це ось ця пахрама.
Які? Да?
Так, є те, різні кольори, є чорний і білий провід.
Давай, скільки?
Який у вас дах коро- кольору? Який?
Коричневий.
Коричневий, вам краще треба буде взяти на чорному проводі.
Давай.
Так.
Це я беру собі, да? Давай мені.
Теплий білий, д- теплий жовтий даю вам гарний.
Давай, теплий жовтий я беру. Це скільки тут метрів?
Е, треба, щоб ви мені дах сказали, скільки у вас метрів. Є найбільший п'ятдесят метрів, вони між собою з'єднуються.
Давай п'ятдесят.
Що я в будь-який момент вам дошлю, вам повішають, а ви скажете, скільки вам ще метрів додати, наприклад.
Все, давай. Значить, давай п'ятдесят метрів по камні, да? Хорошо, давай мені отаку, саму велику, давай мені.
Але де чорний провід? О, чорний провід.
Давай ти все мені запиши, да, а передасиш мені все новою поштою.
Та, та, я все вам дам.
Так, дівчатка мої, тут є е, такі пледики, подушечки, щоб ви знали. Зонтики. Зонтики, до речі, різні. Є теж вони всі, дівчатка, зонтики є різні. І отакий зонтик у мене є сумочкою. Отакий, Люсь, у мене є. Е, Тут зонтик, оце де... Да, да, це зонтик.
Смотри, что есть. Дождевичок. Вот это дождевичок.
Так, мої ріднулечки, в Косів на базарі побували, в магазин Луджі приїхали, привітали, е, покупочки зробили, новою поштою все відправляємо, щоб з собою навіть не вести. Ось зараз замовила, проплатила, новою поштою відправила і все. Так що, мої хорошенькі, тут багато що є, де я вибрати всім хорошого.